Працівники водоканалу ліквідують аварію, котра сталася в мікрорайоні Цукрового заводу. Тому на деякий час жителям мікрорайону довелось відключити водопостачання.
Производим аварийные работы по ликвидации прорыва. Прогнила труба диаметром 50 миллиметров. И этот кусок меняем. Замена трубы.
З самого ранку бригада Подільськводоканалу працює на місці аварії задля того, щоб повернути воду у домівки людей. Причиною став прорив труби. Спеціалісти приймають усі необхідні міри, аби привести її до ладу. Для цього працюють безпосередньо зварювальники разом з іншими майстрами. Як зазначає майстер відділу водопостачання Олег Бурлак, ремонт труби буде зроблено в оптимальні строки, і до кінця робочого дня все буде полагоджено, і люди отримають воду.
Буквально в течение часа сварщик заварит, и дадим воду.
Приємно зазначити, що працівники водоканалу завжди мобільно реагують на усі виклики, ліквідуючи усі негаразди для того, щоб безперебійно забезпечувати звичні та комфортні умови для людей.
Заявка есть, люди выехали, сразу делают. Независимо утро, вечер или ночь.
Ольга Ситник, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.